Всім привіт! Бажаю миру, щастя та кохання. Одразу хочу подякувати вам за ваші вподобайки, коментарі, підписку. Мені дуже приємна ваша підтримка. Сьогодні у нас ворожіння на солі, і ми з вами дізнаємось, що ж відбувається навколо вас на даний момент. Отже, давайте будемо починати. Я прошу вищі сили дати мені можливість відповісти на всі ваші запитання і послати для вас тільки саму важливу і потрібну інформацію. Так, що ж відбувається навколо вас на даний момент? Намічаються свята в житті близьких і рідних вам людей. Так? Два свята, де ви будете запрошені. Так, один, два свята. Хтось захоче поділитися своєю радістю з вами, тому тут справи і задачі, які ви плануєте вирішити найближчий період часу, вам доведеться на більш пізній термін, так? І у вас є бажання тут розділити цю радість з близькими рідними людьми, так? І ще є дорога, хтось планує прихід до вас в планах з'явитися, так, з якоюсь пропозицією, чоловік, чоловіча фігура. Зараз на даний момент чоловік намагається справитися з питаннями, так, з якими він стикнувся для того, щоб завершити раніше початі процеси, важливі для нього процеси. Він хоче отримати бажані результати. І як тільки він справиться з цими питаннями і процес буде завершено, він з'явиться на вашому порозі з досить цікавим таким моментом, з цікавою пропозицією якоюсь, я б сказала. І ця пропозиція може принести серйозні зміни. Так, і так воно і буде, тому що дорога відкрита, недовго думаючи, ви будете погоджуватись на цю пропозицію. Мова йде про сумісні дії, сумісні дороги до якихось визначених цілей. Так, для того, щоб опинитися на більш стабільних платформах, аніж тих, яких ви зараз знаходитесь. І плюс ще поправити ваше фінансове положення, запустити його у зростання. Людина, з якою ви давно знайомі, і в минулому, бачите, якийсь період був, де ви дуже тісно контактували, як начебто однією справою були зайняті або в одному колі оберталися, а потім так трапилось, що ваші дороги розійшлися і відносини залишились теплими, хорошими. От такий чоловік з'явиться на вашому порозі з досить цікавими перспективами, цікавою пропозицією, і ви не зможете відмовитися. І як тільки ви погоджуєтесь на цю пропозицію, ви як начебто з однієї платформи переходите на іншу. Можливо, тут мова йде про пропозицію на підвищення на роботі, так, де буде збільшення заробітної плати, так, і це стабільність, ви отримуєте стабільну платформу, можливо, партнером хоче вас людина зробити, можливо, хоче запросити вас у свою фірму, так, але це дуже, дуже перспективно для вас, розумієте? І це буде 100% покращення вашого фінансового положення і вашої стабільності. І ще показує тут якусь жінку, темне довге волосся. Ви пересікаєтеся з цією людиною, якісь обставини, так складаються обставини, і ви з цією жінкою спілкуєтеся, в одному колі спілкуєтеся. Можливо, це колега по роботі, так? Можливо, сусідка, але точно не коло друзів і коло родичів. Ця жінка, вона чимось незадоволення, якась заздрість, вона злиться на якісь можливості, які є у ваших руках на сьогоднішній день, що якимись перспективами ви володієте, якимись можливостями, так? І ці можливості дуже сильно дратують жінку. Злиться, заздрить. Будьте обережні, найближчий період часу вона буде робити спроби з вами налагодити контакт, увійти у вашу довіру і інтерес у неї, цікавість у неї до ваших перспективних можливостей. Те, що вам дає сьогодні право рухатися вперед, справлятися з любими задачами. От щось у вас є, чого нема в неї, так? І вона розуміє, що володіючи цим, ви далеко підете.
І їй це не дає спокою. Бачите, це визиває у неї заздрість, злість по відношенню до вас, ненависть навіть. І тому вона планує з вами налагодити контакт для того, щоб таким чином побільше дізнатися про ці можливості і мати доступ до них. Пропонуючи вам усілякі послуги, усіляко буде маячити у вас перед очима для того, щоб контакт налагодився. Так? Вона хоче увійти в контакт, добитися довіри, а потім же, звісно, покласти свою лапу на ці перспективи, відібрати у вас, можливо, заволодіти вашими позиціями, якщо це сфера діяльності, і перспективами вашими. Можливо, це якщо стосується сфери вашої діяльності. А якщо ви не працюєте, то їй тут не дає спокою те, що вам дається право не зупинятися, рухатися вперед. Є у вас такі можливості. Їй би дуже хотілося цим заволодіти. Вона хоче опинитися на вашому місці, бути на вашому місці. Вона прямо так і говорить, бути на вашому місці, що ви цього не заслужили. Прям заздрить дуже сильно. Угу. Так. Ще одну жінку показала. Вона знаходиться на відстані, далеко від вас, ви давно не бачилися. Друге місто, друга країна. Новина про плани приїзду. Буде з вами обговорювати. Для вас це радісна новина, тому що людина позитивна, хороша для вас, так? І ви давно не бачились тут. Ви давно не бачились, тому будете радіти, що у людини в планах приїхати. І що в майбутньому зустріч буде. Знаєте, так, ця зустріч буде, і людина не просто так з'явиться знову в вашому житті. Так? І ця зустріч, вона стане для вас доленосною, вона відобразиться на відносинах, причому благоприємно буде відображатися і з близькими, і рідними людьми. І якщо є сьогодні якісь непорозуміння, то жінка зможе цю ситуацію поправити. І ще один момент, немаловажливий момент. Ваші ідеї, ваші задумки, які сьогодні ви відклали в дальній ящик, тому що немає у вас можливості, не ті обставини, не ті умови, щоб це запускати на реалізацію, так? Її прихід, зустріч з цією жінкою допоможе вам ці ваші ідеї з дальнього ящика витягнути і запустити все ж таки. Якась допомога буде надана у цьому сенсі також. Тому сіль показала приїзд, так?
І вона для вас доленосна. Вона налагоджує відносини з близькими і рідними. Якимось чином їй це вдається. І плюс допомагає вам в реалізації ваших задумок, які ніяк не виходило до цього реалізувати. От такі зміни будуть. Що це таке тут змалювалось? Якийсь чоловік, якийсь дрібний такий пакосник. Сіль показала таким дрібним пакосником, з якоюсь корзиною, як документів чи що. От біжить до когось високопоставленого, до якоїсь впливової людини з інформацією якоюсь про вас, скоріш за все. Хтось про вас збирає інформацію і докладує як керівництву чи що. Знаєте, з якими намірами? Інформація хибна і досить сильно хибна, з намірами якоїсь шкоди. Причому у вас різні позиції, і ви ніякого інтересу не маєте до позиції цього чоловіка. У вас немає ніякого інтересу, ну, ви знайомі, ви знаєте цю людину, але у вас різні направлення, різні інтереси, різні задачі. От така людина, недарма сіль змалювала його у вигляді змії, так, який намагається стукати керівництво на вас. Десь ви будете визвані. І оця агресія, з якою ви зіткнетеся від впливової людини, так, буде неприємна розмова. Але ви зможете доказати, що це неправда. Тому що цей гнів, він зійде на ні, так, і цей бумеранг, він обертається в сторону цього чоловіка. Вам висвічується дрібний пакосник і ще й покарання, яке ви будете спостерігати. Людина, яка намагалася вам шкодити, доносила якусь інформацію іншій людині, у підсумку тут просто переходить всі кордони, і людина, ця впливова людина, від якої, можливо, залежить положення в сфері вашої діяльності, визове вас на розмову, на серйозну розмову, де вся ця ситуація просто враз і обернеться проти цього дрібного пакосника. І ви дізнаєтеся про те, чого ви раніше не знали. От таким чином складуться тут обставини. І, можливо, на сьогоднішній день ви дивуєтесь тому, як до керівництва доходять різного роду ситуації, вісті, так, скажімо так, про які ви не хотіли, наприклад, щоб керівництво знало.
Але все в такому збільшеному і хибному варіанті, формі доходить. Ви дізнаєтеся, хто тут працював стукачем. Так, тут також ось якась організація, якісь люди в організації. Ви чекаєте, ви впевнені. Так от, радісне очікування, що дуже скоро ви отримаєте якийсь результат, в якусь організацію ви звертались, тут вирішуються визначені питання, з якими ви туди заявилися колись, так? І тут очікування вашого приходу за результатом, от ви відправите вже за результатом. І знаючи, впевнені на 100%, що цей результат ви отримаєте. Дуже сильно будете розчаровані. Не вийде. Не вийде виконати обіцянки. Немає в них таких привілегій, таких можливостей. Тому повертатися ви будете розчаровані. Вам тут не просто відмовлять і не здійснять свою обіцянку. Люди будуть старатися вам дати якісь поради, якісь варіанти виходів з цих ситуацій. Можливо, не в ту організацію ви звернулися, так? Або у цих людей, наприклад, тут я не бачу, щоб спеціально вам створили якісь проблеми, тому що самі люди показані в обмеженнях. Мабуть, звернувшись в цю організацію, ви просто допустили помилку. І тут вам просто дають поради скористатися, є варіанти інші. Мабуть, ви розчаровані через те, що очікували, і це не оправдало ваших очікувань, і вам потрібно шукати виходи на нових людей. Так, ще якісь фінанси, якась шкатулка, якісь накопичення, ви кладете туди свої накопичення, фінанси для якихось визначених цілей. Вони підуть на підтримку близьких і рідних вам людей. Потрібна буде ваша підтримка, ваша допомога. Щось ви планували купити, якийсь вклад зробити, щось, мабуть, трапиться в житті близьких і рідних вам людей, коли ваша фінансова підтримка буде необхідна. І оці ваші накопичення, ваші старання, вони підуть на допомогу. І тут знаєте, який момент? Це для того, щоб завершити якийсь процес, потрібно якийсь вклад зробити людям.
Витрати потрібні фінансові, і люди знаходяться в обмеженнях, звертаються до вас за допомогою, і ви цю допомогу будете надавати. Звісно, що здійснення ваших бажань на щось, що ви хотіли, вам доведеться відкласти на більш пізній термін, але ви допоможете, ви надасте допомогу, і результати, які необхідні цим людям, вони їх отримають. Ви будете радіти, все одно будете стояти і радіти. Не знаю, хтось тут такий, і ви будете радитися. Хтось близький вам, розумієте? Хтось близький. А у людини обмеження фінансові, і от ви допомагаєте тут. У вас є ресурси накопичені, і ви допоможете. Ви будете спостерігати і радіти, що ваша допомога стала результативною, і ви вирішили це фінансове питання. Щось тут таке. Цікава сьогодні відсипочка. Ну а я хочу побажати вам, щоб в вашому житті сьогодні завжди здійснювалися тільки самі добрі, світлі і позитивні моменти. Я дякую вам за увагу, дякую, що ставите вподобайки, дякую, що пишете мені коментарі. Мені дуже приємна ваша підтримка. Бережіть себе, будь ласка, на все добре.